Певну динаміку ви відстежуєте, бо ну, перемикання режиму, коли війська в наступі, коли війська в обороні, означає змі... ну, зменшення кількість втрат, але ми бачимо, що у росіян втрати все ж таки доволі високі, і щодня у звітах це кількасот, навколо п'ятисот, чотириста вісімдесят, до семисот доходить те, про що розповідає Генеральний штаб України. І ось... Ем... Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, посилаючись на роботу а, такого підпілля маріупольського а, і моніторинг інтернету, моніторинг фейсбук-сторінок, каже, що до сорока відсотків акаунтів у соцмережах новоприбулих російських військових, які рухаються в напрямку передової, зникають. Тобто фактично можна говорити про те, що до сорока відсотків ну, гинуть на фронті або а, зазнають поранень і вирушають десь глибше у тил. От що ви скажете про цю динаміку втрат? Чому вона з російського боку все ж таки висока? Чи насправді не така висока?
По аккаунтах досить важко судити, оскільки є практика заборони ведення соціальних мереж.
Угу.
І це, ця практика була ще під час грузинської війни з Грузією у дві тисячі восьмому році, тоді російські військові їм просто видаляли ВКонтакті.
Угу.
Е, тому так, стосовно динаміки втрат, російська армія не всюди сидить в обороні, вона намагається контратакувати, відповідно, Лиманський і Куп'янський напрямки. Е, і не тільки там, відповідно, це додаткові втрати. Е, потрібно про це теж говорити. Стосовно динаміки втрат в обороні, е, чому вони значні? Е, по-перше, не вистачає ворогу техніки.
Угу.
Е, ну так, вибиті не тільки склади, а й бази зберігання техніки, ремонтні бази на півдні, зокрема. І, відповідно, у ворога значна нестача техніки, і він обороняється часто піхотою, без підтримки навіть інколи, ну хіба що авіація, але без підтримки часто важкої техніки в значній кількості і артилерії. Відповідно, з нашого боку працює високоточна зброя, як артилерія, так і хаймарси, що дозволяє, знову ж таки, збільшувати кількість втрат ворога за рахунок вдалої розвідки місць дислокації, зокрема баз, і точного влучання, що призводить до десятків, часто десятків одномоментно убитих ворожих е- сил, зокрема, інколи це більше сотні одномоментно.
Угу. Угу.
Тому е, ну, динаміка така, як в сталінській армії, фактично, да? Тобто тут нічого дивного немає, тобто вони, знаєте, правила війни, вони дійсно передбачають, що якщо ти в обороні, втрати в тебе мають бути меншими, але е, це за умови правильної побудови і цієї оборони, і, відповідно, навченості, і особового складу.
Угу. Угу.
Е, ну, от, в росіян, на щастя, для нас великі проблеми з цим.